Зібрали кошти на потреби військових. У Лозовій з нагоди Дня молоді провели благодійний забіг. З міркувань безпеки не запрошували багато людей долучитися, тому дистанцію пробігли представники чотирьох вікових категорій. Маршрут починався у парку «Перемога», далі слідував до центрального кладовища, де учасники вшанували пам'ять загиблих захисників та захисниць. На фініші їх чекали організатори та група підтримки. Привітати та підбадьорити спортсменів завітав заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський.
Сьогодні День молоді. Ми вітаємо всіх молоду спільноту нашої громади з цим святом. Більшість молоді у нас захищає батьківщину, але є і люди, які безпосередньо знаходяться в нашій громаді. Тому сьогодні проводили акцію, забіг, вшановували захисників, які загинули, і збирали гроші для З С У на засоби гігієни.
На подолання дистанції учасникам забігу знадобилося близько години. На вході до парку «Перемога» їх зустріли оплесками. Спортсмени поділилися враженнями та розповіли, чому вирішили долучитися до заходу.
Чудовий цей забіг. Чудовий. А, складно не було.
Не було.
Навіть в бронежилеті не було складно.
Яка вага бронежилету?
дванадцять кілограм.
Чому вирішили бігти саме в ньому і чому взагалі вирішили?
Е, тому що я знав, ну, чому я вирішив в бронежилеті бігти, тому що знати, що ніхто не буде бігти, окрім мене. Ну, в бронежилеті іменно. А чому вирішив бігти? Допомогти армії. Типу, тут повинен кожен допомагати.
Куча, компанія чудова була, так що все добре.
Поки молодь долала дистанцію, на місці старту тривав збір грошей, що організатори запланували задонатити на потреби військових.
Спільними зусиллями, вашими зусиллями, небайдужих людей, які проходили повз і побачили те, що ми робимо, і побачили мету, з якою ми робили цей благодійний забіг, зібрано одна тисяча сімсот двадцять шість гривень. Ви супер, ви класні, дякую.
Учасникам забігу подякували за активність, їх нагородили сертифікатами, а представники Червоного Хреста вручили кожному презенти.